Доброго здоров'я, шановні подоляни! Сьогодні ми порушимо проблемні питання реалізації медичної реформи на Хмельниччині. Про те, які новації відбуваються у галузі охорони здоров'я, зі мною в студії спілкуватиметься головний неонатолог області Вікторія Михайлівна Олексюк. Доброго здоров'я вам!
Добрий вечір.
Пані Вікторія, ви очолюєте ту царину медицини, яка найбільш відповідальна. Стоїте на чатах з першого дня народження дитини і до місяця. Це найбільш відповідальний відрізок у житті дитини, в житті цілої родини.
І в тілі дорослої людини, в житті дорослої людини.
Так, безумовно, бо від того, настільки ми подбаємо, саме в цей період залежатиме і життя дитини. Якось зараз надається ця допомога матері і дитини, які передбачаються новації щодо реорганізації самої неонатологічної служби.
Зараз на даному етапі допомога новонародженим дітям надається в 20 акушерських стаціонарах, в 20 центральних районних лікарнях області. Крім цього, допомога новонародженим надається в медсанчасті номер 4 міста Нетішина, в Кам'янець-Подільській міській лікарні і на обласному рівні в обласних закладах. Це Хмельницький міський перинатальний центр, який також виконує частково функцію обласного, і в міській дитячій лікарні, і в обласній дитячій лікарні, де є виїзна реанімаційна бригада для новонароджених.
І, безумовно, вашу сферу також не могли не торкнутися ті новації, які зараз відбуваються в медицині.
Да, зараз реорганізація надання акушерської допомоги планується провести шляхом оптимізації акушерських стаціонарів, які мають потужність менше 300 пологів на рік. Це все відповідно до існуючих норм надання допомоги. В нашій області це 5 таких стаціонарів, які планується реорганізувати шляхом укрупнення.
Так, безумовно, бо якщо, наприклад, на 2 чи на 3 дні народжується одне немовля в тому пологовому будинку, то, очевидно, щось треба робити.
Да, в нас є, на жаль, в нас є стаціонари, де народжується 150 дітей за рік. Крім того, ще є національний проєкт «Нове життя», метою якого є забезпечення населення доступною висококваліфікованою медичною допомогою, комфортними умовами народження та виходжування дітей шляхом створення перинатальних центрів. В нас в області вже існує один перинатальний центр, це міський перинатальний центр, про який ми сьогодні вже говорили, в місті Хмельницькому, який виконує зараз функцію обласного.
Це в місті Хмельницькому.
Він єдиний, він також надає і допомогу жінкам області, які мають певні проблеми, і допомога яким має надаватися на третьому рівні.
Крім того, планується створення, от завдяки цьому іменно національному проєкту «Нове життя», планується створення обласного перинатального центру, який передбачено створити на базі обласної лікарні, Хмельницької обласної лікарні, на базі нового, недавно, 2 роки назад відкритого відділення екстрагенітальної патології вагітних та новонароджених. І крім того, передбачено в нас області, враховуючи, що область має в нас особливість, вона витягнута з півдня, не з півдня, з півдня, да, з півдня на півночі, да.
З півдня до півночі, так?
В нас передбачено створення двох регіональних центрів, північного і південного. Північного на базі Шепетівської районної лікарні, між іншим, там відбувається більше 1000 пологів на рік, там 1200 пологів на рік за минулий рік було.
То там вже буде і укрупнення таке територіальне, аби було ближче породіль туди доставляти.
Да. І на півдні на базі Кам'янець-Подільської міської лікарні, де створено Центр охорони матері і дитини.
Це ми взяли третинний і вторинний рівень надання медичної допомоги.
Так.
А тепер розглянемо первинний, отой найголовніший, тому що там закладаються фундамент здоров'я нації.
Ну, це саме акушерські стаціонари центральних районних лікарень. В кожному акушерському стаціонарі є в нас лікар-неонатолог, який надає допомогу новонародженим. Після виписки із акушерського стаціонару здорові діти підпадають під нагляд територіальних закладів охорони здоров'я. Це або амбулаторія загальної практики та сімейної медицини, це під нагляд сімейного лікаря. Якщо це селище, де є ФАП, це під нагляд середнього медичного працівника ФАПу, фельдшера, акушерки. Якщо це в місті, де знаходиться районна лікарня, то це дільничий педіатр зараз.
Безумовно, і зараз у нас іде сертифікація от медичних закладів, лікарня доброзичлива до дитини. Про що йдеться?
Да, ця робота ще розпочата в 2001 році взагалі в світі. Більш активніша така розширена ініціатива лікарні доброзичлива до дитини. Вона з 2004 року розповсюджена під егідою ВОЗ ЮНІСЕФ. В нашій області сертифіковано вже 7 закладів. Це в першу чергу наші два провідні заклади надання допомоги дітям. Це Хмельницький міський перинатальний центр і Хмельницька міська дитяча лікарня, які вже навіть підтвердили своє звання, вони були сертифіковані, ще був проведений моніторинг їхньої відповідності цьому званню. І також це в Кам'янець-Подільському міська лікарня номер 1, міська дитяча поліклініка міста Кам'янець-Подільського і три центральних районних лікарні. Це Шепетівська, Славутська і от недавно в цьому році ця сертифікація відбулася в Дунаєвецькій центральній районній лікарні. Між іншим, кількість новонароджених, які народжуються В таких лікарнях це приблизно більше 50%. 62%, так, якщо так порахувати. Ну, хочу зауважити, що всі,
Власне, ці лікарні, давайте скажемо, на цьому наголосимо, що вони і запроваджують всі ці новітні методи і діагностики, і лікування, яких від нас вимагає реформа.
ну, безумовно, але я хочу сказати і інше, що і інші лікарні, наші центральні районні лікарні, які ще не сертифіковані на це звання, ну, також дотримуються і підтримка грудного вигодовування, і впровадження всі сучасні перинатальні технології, які вже зараз стали просто сьогоденними, настільки вони вже, ми звикли до них. Це і партнерські пологи, і спільне перебування матері і дитини цілодобово, і, звичайно, раннє грудне вигодовування, яке розпочинається, і доцільно його розпочинати практично в першу годину, навіть в перші 30 хвилин життя дитини.
Ну, це дуже чудово, що всі наші заклади, бачите, і не чекають сертифікації, а вже запроваджують міжнародні стандарти, аби бути готовими до тих вимог, які вимагає Міністерство охорони здоров'я і сама медична реформа. Чому так важливо для лікарні доброзичливої дитини, аби матусю налаштувати на те, аби вона з перших хвилин життя, нового життя, дівчинку, хлопчика, доньку чи сина, приклала до грудей?
Ну, це важливо не стільки для лікарні, <laughs> скільки важливо для самої дитини і для самої мами. По-перше, тривале грудне вигодовування, раннє грудне вигодовування, правильне грудне вигодовування – це запорука здоров'я як матері і дитини. Причому і фізичного, суто фізичного здоров'я, і також психоемоційного здоров'я. І, звичайно, мікроклімату в родині.
От переконайте тих матусь, які ще вагаються, сумніваються, у них, можливо, є якісь свої суб'єктивні чисто фактори, що вони не хочуть чи не можуть, скажімо так, аби дитину свою перевести на грудне вигодовування.
Ну,
Переконайте їх в тому, що це дуже потрібно для їхньої дитини, для її здоров'я.
по-перше, що хочу сказати, я хочу спочатку розпочати саме з тих перинатальних технологій, про які ми вже говорили. Що, по-перше, збільшення питомої ваги партнерських пологів веде і жінки, які пішли на партнерські пологи, вони вже можуть мої слова підтвердити, що, по-перше, йде зменшення медикаментозного знеболення в пологах. Завдяки цьому збільшується нормальна питома вага нормальних пологів. Потім збільшення спільного перебування, збільшення рівня дітей, що знаходяться на грудному вигодовуванні, всі ці заходи вони і ведуть до менших заходів і меншої необхідності для реанімації новонароджених. Так от в мене є цифра, що в 2006 році 15% новонароджених потребували реанімаційних заходів, а за 9 місяців цього року тільки 3% новонароджених підлягали реанімаційним заходам, тобто в 5 разів менше.
Тобто майбутні татусі не повинні чекати вдома, переживати, а сміливо йти з дружинами разом на пологи.
І бути присутніми, бачити і перші хвилини життя своєї дитини, і саме головне допомагати своїй жінці народжувати дитину. Що стосується грудного вигодовування, то чому зараз про це ми говоримо саме сьогодні?
От грудного вигодовування, будь ласка.
Тому що зараз у нас в Україні проводиться тиждень підтримки грудного вигодовування, і традиційно він в Україні проводиться восени, в листопаді, в жовтні. А тоді як Міжнародний тиждень грудного вигодовування проводиться символічно, це символічним є, проводиться на 40-му тижні року, це припадає на серпень місяць. І чому 40-й тиждень? Тому що саме 40 тижнів триває нормальна вагітність, тому в середньому триває вагітність, і тому так от досить символічно проводиться цей тиждень.
Ну, ми двічі згадуємо про це, також дуже важливо.
Да. А що стосується користі від грудного вигодовування, то це є як і короткоплинні, швидкий вплив на здоров'я дитини, ранні такі наслідки грудного вигодовування. Так можна говорити і про довготривалий вплив грудного вигодовування і зменшення захворюваності людей вже в дорослому віці. Я хочу зупинитися. Перше, що це фізичний розвиток. Діти, яких вигодовують груддю, вони розвиваються гармонійно і в майбутньому, в дорослому віці у людей, які годувалися груддю, менший відсоток надлишкової ваги. Всім відомо, що ожиріння – це дуже, дуже негативний фактор, який ускладнює перебіг будь-якого захворювання. І це ще відбувається тому, що при штучному вигодовуванні секреція інсуліну відбувається інтенсивніше, і це посилює відкладання жира.
Тобто, як би не рекламували виробники отих штучних сумішей свій товар, материнське молоко ніщо не замінить.
Є найкращим, найзручнішим, найпоживнішим і найкориснішим.
Що стосується, крім фізичного розвитку, психоемоціональний стан і жінки, і дитини, яка годує груддю, яка вигодовується груддю, так само він є кращим. В цих жінок кращий настрій, в них комфортний мікроклімат в сім'ї. Діти так само, діти, які з перших днів вигодовуються груддю, вони жвавіші, вони ліпше реагують на оточення, вони раніше починають впізнавати близьких, тобто в них раніший і інтенсивніший розвиток психоемоційний. Також було дослідження, яке, коли спостерігалася група підлітків і вивчалося віддалений вплив грудного вигодовування на психоемоційний розвиток. Це дослідження було тільки одне, я знайшла, але що хочу сказати, що сприйняття материнської турботи підлітками, воно не значно більше у тих, хто вигодовувався груддю. І воно тим більше значуще, чим довше тривав період грудного вигодовування.
Ви знаєте, кажуть, що це грудне вигодовування сьогодні також ефективний метод боротьби із сирітством. Бо вже доведено, що от матір, яка приклала дитину до грудей, ніколи в житті вже не відмовиться від свого малюка.
Да, це так дійсно є, і ми також це використовуємо, якщо в жінки, ну, якісь складні життєві умови, що в неї є навіть такі думки, жахливі думки лишити свою дитину. Ну, хочу продовжити про користь грудного вигодовування. Такий теж цікавий факт – вплив грудного вигодовування на шкільну освіту. Це дослідження, яке було проведено в Новій Зеландії. Вивчали когорту підлітків і було виявлено, що діти, які також вигодовувались груддю, мають вищі оцінки на випускних іспитах. І менший відсоток дітей закінчує школу без присвоєння кваліфікації певної.
Бачите, виявляється, цей фундамент закладений в дитинстві, це основа нашого здоров'я вже в дорослому житті.
Да.
А скільки ви б рекомендували от матусям годувати дітей? Бо хтось годує кілька місяців, а хтось кілька років.
Ну, найоптимальнішим є такий варіант – прикладання початок годування в перші півгодини або в максимум в першу годину життя, виключне грудне годування, тобто це годування грудьми без додаткової їжі і пиття до 6 місяців, і продовжувати грудне вигодовування до 2 років. Це найоптимальніша схема вигодовування дітей груддю.
А скільки годувати, як, то вже кожна матуся знає, чи це вже її поради індивідуальні.
Ну, ми індивідуально радимо кожній жінці при виписці, навіть під час перебування в акушерському стаціонарі, хоч зараз і дуже, дуже рання виписка, це теж одна із сучасних технологій. Все одно жінки за цей навіть короткий термін, вони навчені вже і годувати, і з яким інтервалом.
потрібний інтервал, годуються на вимогу дитини, вони все це прекрасно знають. У нас є навіть спеціальні, ми розробили листки спостереження, де вони відмічають, як вони годують в перші дні життя, відмічають все по годинах, і їм це дуже подобається.
Школа є материнства.
І тобто вони не виходять абсолютно нічого не вміючи, нічого не знаючи. Вони, навіть пробувши 3 дня в акушерському стаціонарі, вони вже вміють доглядати за дітьми, знають основні правила вигодовування.
От ми кажемо, партнерські пологи, це європейські традиції, от міжнародні такі вимоги до того, щоб дитина якомога швидше у цьому світі адаптувалася, так скажемо. Але це ж не означає, що жінки можуть народжувати вдома, як дехто бувають такі, слава Богу, одиничні випадки, але все ж таки бувають.
Ні, звичайно, жінки повинні народжувати в родопомічному закладі під наглядом медичних працівників, де їм буде надана і належна медична допомога, і ціла низка турботливих порад, турботливих заходів щодо догляду, вигодовування дитини, і щоб потім не відчувати себе безпомічною вдома вже з маленькою дитиною, яка, звичайно, тут дуже багато нюансів має.
Безумовно. Бо якби не було проблем, то хіба би ми будували ще один пологовий будинок?
Ну да.
А який відсоток пологів зараз от протікають з різними патологічними ускладненнями?
Ну, зараз кількість нормальних пологів до 70%. Ну, значить, приблизно 30%.
Тобто кожні треті пологи десь так?
Ну, напевно, я думаю, напевно, менше.
Потребують ефективної допомоги.
Я думаю, що менше, може, кожній четверті.
Тобто все-таки до пологів, до материнства треба готуватися.
Звичайно, звичайно. Треба готуватися, тому кожна вагітність має бути бажаною, має бути запланованою. І, звичайно, до цього треба готуватися свідомо.
І хто має готувати тепер? От вважаємо, що реформа йде, це вже невідворотній процес. Хто має готувати от майбутню матір?
Ну, готування матері починається ще з дівчинки, яка в сім'ї виховується своїми батьками.
Так, сім'я.
Все починається з сім'ї. Потім, ну, звичайно, це і школа, це і рівень освіти також впливає на це. І заходи масової інформації, засоби масової інформації, це також доносить медико-санітарні знання до широкого загалу населення.
А вже потім той територіальний медичний округ, про який ви говорили, який має скерувати вже майбутню породіллю, куди, в який первинний чи третинний.
Да, на якому рівні, да, в залежності вже від стану її здоров'я, від особливостей перебігу вагітності, тоді ця вже жінка скеровується на відповідний рівень і народжує свою дитину.
Я щиро дякую вам за участь у нашій сьогоднішній програмі. Я сподіваюся, вже всі переконані в тому, що дітям потрібне материнське молоко. Це потрібно не тільки дітям, це потрібно і жінці, аби вона потім у дорослому житті не мала великих проблем. І ми не говорили про це і рак грудей, і рак шийки матки. Багато із цих проблем нашого жіноцтва можна попередити, якщо жінка вигодовування.
Завдяки грудному вигодовуванню. <laughs> Тим більше є дослідження, що важливо не тільки годувати груддю свою дитину, але й у жінок, яких годували груддю, також рак молочної залози виникає значно рідше. І взагалі є певна низка досліджень, які доводять, що виникнення багатьох захворювань в дорослому віці можна попередити завдяки тривалому грудному вигодовуванню.
Дякую вам за участь у програмі. На все добре, хай вам щастить. Будьте щасливі і здорові!